У вихідні в Южноукраїнську пройшла благодійна акція зі збору коштів для З С У. Волонтери пропонували всім охочим сувеніри, хлібобулочні та кондитерські вироби. Організатором заходу став відокремлений підрозділ «Смаколики для соколиків» благодійного фонду «Южноукраїнці разом з З С У». Як повідомила Світлана Литовченко, зібрані кошти спрямують на придбання приладу нічного бачення або інші потреби захисників України.
Сьогодні ми зібрали цей благодійний ярмарок е, на Масляну, зробили своїми руками всі наші знайомі, друзі, сім'ї. Е, Допомогли нам дівчатка з ліцея Макарова Ольга, її дівчатка. Е, Хочу подякувати їх. Допомогли нам із е, нашої міської лікарні Запорожан Людмила, її дівчатка із столової, які е, наліпили пиріжків і булочок. Ще я хочу подякувати всім небайдужим людям, які залучаються, допомагають. Обов'язково хочу подякувати села наші: Семенівка, Благодатна, Костянтинівка.
Щодня волонтери докладають зусиль, щоб допомагати нашим воїнам. Безліч благодійних організацій працюють вдень і вночі не задля особистої користі, а для перемоги України над ворогом.
Все це, що ви бачите на ярмарці, це ми готуємо майже по три рази на тиждень для наших військових.
А ми нагадуємо, що сьогодні ви маєте можливість не тільки скуштувати наші солодощі, наші смаколики, але й зробити донати на Збройні Сили України.
Ми загружаємо машини від трьох до чотирьох машин на тиждень, плюс посилки відсилаємо. Сьогодні ми загрузили машину на Бахмутовський напрямок.
Тож, будь ласка, долучайтеся, бо третього березня знову і знову буде відправлятися посилка на Бахмут, бо хлопці потребують.
Сьогодні ми відправили тактичну медицину з перев'язкою теж на Бахмутовський напрямок.
Сьогодні я прийшов на цей ярмарок, щоб допомогти З С У. Е, Кожна копійка повинна допомогти кожному солдату. Я вважаю, що ці заходи дуже е, важливі для нашого общества.
Завдяки благодійному ярмарку в Южноукраїнську за декілька годин вдалося зібрати понад тридцять дві тисячі гривень на потреби захисників України. Наступного дня, у неділю, подібну акцію провела волонтерська група «Автоклав за З С У» в районі малоповерхової забудови. Тож українці гуртуються та роблять усе можливе, аби допомогти своїй армії і наблизити таку довгоочікувану перемогу.
З чотирнадцятого року наша Україна боронить наші кордони, і наші хлопці віддають найважливіше, що є, це їх життя, це їх сила. А тому найменше, що ми можемо зробити, це зібрати кошти, це віддати частину себе, зробити працю, її продати чи просто обійняти.